О, стоп, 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 стоп. О, друзі, ви тут? А, то всім привіт, друзі, з вами я Гад, це моє нове відео. В цьому відео я скачав саму стару версію, навіть мою, і дивіться, машина туди рівно в'їхала, що за везіння? Ну, зараз ми це все провіримо. Ну, а ми... Що будемо робити? Що будемо робити? Ну, звісно. Погнали! Перше, друзі, що ми бачимо, це взагалі не назва Chicken Gun, а якась Roster Radio Firefies. І ще друге, що ми бачимо, це три кнопки. Третє, що ми бачимо, що з тим петухом нещасним.
Hold up.
Телефон. Ми заходимо в магазин. І тут тільки пару пушечок. Дуже мало. Ну, тут, в принципі, немає що робити. Тут скінчик. Зроблю такий собі. Який, ну, такий приблизно похожий на мій, щось зроблю. На мій старий скін. Давайте цю кепку візьму. Ну, як хоманець, ну тут такий баг. І цей скін в мене лишається. І давайте я собі ще дороблю скін. Так, де там подкрадулі, от щус. І візьму собі ці тапки. Що ще? І очі. Очі. Очі агрошкольника. Хай будуть підходити цей скін. Все, ідеально. І ще я міняю свій нік на Gad29k. У мене клавіатура сама тупа, тому увагу не звертайте, який фат. Гад. Все, Gad29k. Готово. І зараз я піду в катку. Знаю, друзі, що тут на серверах тут грають деякі люди. Бачите, тут якийсь гейм 18-19. Але я в нього зайти не можу, тому я створю свою карту Team Five. Давайте хай буде воно на карті Dungeons. Давайте без назви. І три карти: Shallow House, Dust і Dungeons. Давайте ми зайдемо на Shallow House. Ну, якщо ми ще глянемо, то на Shallow House. Що це за іконка карти? Ну, давайте я створюю цю карту. І дивіться, що тут є. Ось, перше, що ми бачимо, що тут супер головний, самий сильний такий звук прыжка. І ще друге, що ми ще бачимо, це що пушка ще підтряхується. Друзі, просто якась дич твориться, просто що оце таке? Серверів стало багато, бо я тут натапав, тут якийсь такий баг, тут затапав, і тут дофіга серверів появляється. Але на один з них я не можу зайти, навіть коли нажимаю Join Random, в мене нічого не заходить, тому я створю свій сервер. Скільки тут всякої фігні на цьому екрані, господи. Що з цим Chicken Gun? Чому він такий сирий? Ну давайте, друзі. Я зараз створю. Давайте я зайду, попробую пограти і подивлюсь, що тут є. Тут, в принципі, друзі, немає нічого розглядати. Ну, ми переходимо до версії, з якої я почав грати. Сама моя любима версія. Старенька така, удобненька. О, друзі, я скачав цю саму легенду, з якої я почав грати. Ви її, певно, вже бачили в одному відео, але я там її не включав, тому я нажимаю на кнопочку Play. Тут воно грузиться. І тоді заходить цю саму карту. Але що, друзі, дивіться, дивіться, дивіться. Бачите? Як тут і менюшка виглядає, і кнопки огромні, там ще сніжок падав.
Кнопок мало, що навіть немає другі режими. Ну, ми заходимо. О, на ту саму карту без нулі. І ви ще послухайте, який звук прыжка тоді був. Слухайте. Отакий звук був ще на цьому прыжку. А тепер послухайте звук у цієї пушки. А так. Слухайте звук у цього особливо. Що звук такий кидання тоді, всяких таких нагадує, як в іграх старих. Який звук, дивіться. А тепер дивіться, який тут звук. Саме головне, що пушки потрягуються, бачите? Ну, взагалі, чому зараз розраб забрав? Типу для оптимізації, але ж воно взагалі ніякого, ну, взагалі FPS не брало, навіщо це було забирати? Та й нащо звук міняти взагалі було? І дивіться, тоді ж навіть анімації не було, і потім подивіться на інвентар, ніякого пошуку, слухайте ще звук міни. І звук смерті. Тот самий звук.
Hold up.
І в цього я почав робити такі звуки. Уй! Зараз будуть ці звуки. І зараз буде жорстко, зараз буде жорсткий взрыв. Ну і взагалі нічого не знесло. Короче, дивіться ще, друзі. Never. Я заходжу в sandbox, і який зараз буде жорсткий звук. Короче, я спавню дофіга мін на одне місце. Спавню, спавню дофіга мін. Дивіться, ще тоді тут взагалі кнопок не було, просто continue, my menu і save game. Ніякої оптимізації, спавн предметів скільки хочеш. Ідеально тоді було. Ніякий too many items тобі не вилазив. Все. Спавню дофіга мін. Все. І тут такий ще буде жорсткий звук. Зараз буде взрыв ЧАЕС на Чорнобилі. На максималку звук врубаю. Дивіться, не загубіть свої вуха. Взрыв на ЧАЕС. Тоді ще коли цієї бомби не було, то я такі взрывы робив. Прилка тоді ж не був другий предмет. Прилка тоді був якийсь там фіг знає який предмет, бо тому що вони всі не означені. Ну, прилки той самий звук. Я не хочу на ці прилці тупі. Тоді оці двері дуже були популярні. Відео, де я на їх дивився, і ці відео я бачив в пранках його. Так. Старий Chicken Gun. Не вернути його, на жаль, але головне, що їх можна скачати ще його в гуглі. Чайничок.
Мигалка. Дивіться, тоді ще ці двері не відкривалися ніби. А ні, відкривалось. Відкривалось. Холодильник. Холодильник не відкривався. Так, ще бачите, тут на джойстику тут така кнопочка появилась, бачите? Я починаю ходити. Тут такий кружочок маленький, куди я ходжу, бачите? Я зараз кручуся. І, певно, бачите, оцей кружочок маленький. Так. Ну, давайте, дивіться. Зараз подивимося, скільки тут ще є карт. Create Game. Ну, тут що цей старий вибір карт такий олдовий. Так. Просто карт так мало, тільки free mode наше, Elite Squad не було. У мене оця фігня тут вилізла. Та в мене тут така є. Бачите, я тут коли яркість екрану. Там нічого не бачите. Ну, це вже лишнє. Ну а ми переходимо до версії, на якій почав грати Deck 78K. Та, друзі, ну, я розкачав нашу версію, ну, мені не вийшло скачати версію, з якої Дек почав грати. Ну, це версія 3.0.0, з якої Дек почав грати. Ну, а з вами був я, Gad29k. До нових відео!